Привіт, це Денис Бігус, в ефірі «Підсумки дна». Сьогодні на нашому дні безвіз. Ну, в сенсі, ми з нього почнемо. Ні, я, звісно, розумію, що безвіз – це справжнє свято національного масштабу. Я навіть не буду обговорювати бюджетників, яких настирливо просили приходити порадіти на різні публічні заходи. Біс із ним. Кінець кінцем, ми ж святкували скасування віз, а не совкових методів. Тому тут все доволі гармонійно. Однак, саме час зауважити, що свято полегшеного виїзду за кордон дещо блякне, якщо згадати, що в нас по цей бік кордону. У нас тут трендець із медициною, провалена реформа прокуратури, судова реформа в процесі провалу. І трохи тривожно, що наступний рік діалог з проблемних питань буде виглядати приблизно так. Де чесні суди? У вас є безвіз. В нас остаточно подохла пенсійна система. У вас є безвіз. В нас... Та холера, у вас є безвіз, їдьте вже! З'їздити – це, це реально круто, але ж рештки пенсійної системи ти нікуди з країни не вивезеш, навіть за умови безвізу. Тут саме час ще раз зауважити, що безвіз він же був цінний не лише сам по собі. Він був такою солодкою морквою. Влада тягнулась до неї і під тиском можливого скасування впроваджувала якісь покращення всередині країни. Ну, типу заради того, щоб українцям, які виїхали без віз, хотілося все ж таки повернутися додому. Оце було дуже сумно, тому що, ну, знаєте, непогано б, щоб зміни на краще були просто тому, що вони потрібні людям, а не тому, що Європа тисне. Але, ну, вже було як було. Тепер безвіз є, а цієї моркви нема. І отут ми підходимо до головного. Безвіз був, ну, такою рушійною силою, мало не короткостроковою національною ідеєю. І тепер, коли він справдився, у грудях сум і порожнеча, її потрібно чимось заповнити, правда? Можна було б всією країною так само прагнути у НАТО. Це правильна ідея, але оця морква поки що висить, ну, дуже вже далеко. І знову ж таки, це якийсь зовнішній стимул. Коротше, я маю чудову, як на мене, пропозицію внутрішньої, аутентичної, якісної, короткострокової національної ідеї. Нам потрібно посадити Ахмєтова. Хм. Взагалі не знаю, чи потрібно якось обґрунтовувати це твердження. Просто замисліться, і ви побачите, що це очевидно. Але, ну, треба ж щось навести. Наприклад, давайте згадаємо про дивовижну формулу «Роттердам плюс». Це прекрасна для декотрих ідея, яку Нацкомісія з регулювання енергетики впровадила рік тому.
У двох словах, Україна скуповує електроенергію у різних виробників по фіксованих цінах. Електроенергію виробляють в тому числі з вугілля. І у виробництві електрики з вугілля ахметівські компанії фактичний монополіст. Купують вони його в своїх же шахтах неподалік. Так ось, у Нацкомісії вирішили, що платити за електроенергію компаніям Ахмєтова будуть ніби в нього вугілля не з неподалік, а привезене з європейського порту Роттердам із закладеною вартістю доставки. Це, знаєте, значно дорожче, ніж по сусідству, тож раптом за той самий товар, з тою самою собівартістю Україна почала сплачувати більше. Акції ахметівських компаній одразу ж непогано підскочили в ціні, але ну, це сказали просто збіг. Це не дуже свіжа історія. Свіжа. У Ахмєтова почали купувати вугілля у своєї ж російської шахти за ціною навіть вище, аніж реальне вугілля у Роттердамі. З доставкою. Але, звісно, передусім посадити Ахмєтова потрібно, щоб зняти увесь той довгий, довгий перелік задач, який стоїть чомусь після цієї. От скільки разів ви чули «М-м, це не на часі, доки Ахмєтов не сидить». Давайте же це в біса виправимо і, ну, будемо робити усе інше. Це були підсумки дна. Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.